І Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився.
Славімо Його.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі родини Олександра, Сергія, дорогі діти, Андрійчику, Сашку, дорогі побратими, родино, Господь Спаситель на своєму особистому прикладі показав, як треба любити своїх ближніх. Він не з хмар, не з далекого сьомого неба любив людину. А він, коли вона впала і відійшла із райських осель і стала підвладна гріху і смерті, її там не залишив. Він пішов її рятувати, хоча знав, що людина невдячна, хоча знав, що він хоч виявить таку велику любов до людей, а люди його за це розіпнуть. Він пішов і приніс себе в жертву задля того, аби людина мала відпущення гріхів і життя вічне. Своїм апостолам він теж заповідав, аби вони мали любов і проповідували любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Господь кладе ці заповіді понад увесь закон. І каже Іван Богослов про любов. Любіть не словом та язиком, а ділом та істиною. Тобто на ділі повинна виявлятися наша любов до свого ближнього. Коли ж каже Іван Богослов, людина заявляє, що любить Бога, а не має любові до ближнього свого, то вона є брехун. Каже, спочатку навчися, лицеміре, любити ближнього, якого бачиш перед собою, а тоді навчишся любити Бога, якого ти не бачиш. І саме в такій послідовності спочатку навчитися любити ближнього і батьківщину, а потім полюбити Бога і небесну батьківщину, зростає справжній християнин. Саме тому, дорогі мої, наші воїни, як добрі християни, як правдиві слухачі Слова Божого, виявляють свою любов до ближнього і до своєї земної батьківщини, показуючи, що мають і любов до Бога і до своєї батьківщини небесної.
Апостол Павло учить: проклятий усякий, хто не дбає про своїх кровних. Тобто про них не піклується, про свою родину не дбає, а тільки займається, наприклад, суто духовною діяльністю. Христос Спаситель осуджував за це фарисеїв і казав їм: лицеміри, ви кажете, що вже можна не турбуватися про тата і про маму, якщо те, що ви мали їм дати, ви назвете даром Богові і скажете, це корбан, дар Богові, того батькам можу вже не допомагати. Господь показує, що любов до батьків, любов до своєї родини, любов до своєї батьківщини є необхідною умовою спасіння і життя духовного. Натомість, на жаль, дуже часто ми чуємо духовні в лапках поради, мовляв, ви не дбайте за свою земну батьківщину, за Україну чи за українську мову, це все дурниці, а ви думаєте суто про духовне, ви тільки моліться. Дорогі мої, людина, яка буде тільки молитися, а не буде дбати про те, як допомогти своєму ближньому, вона уподібниться до священника і левита з притчі про милосердного самарянина, які пройшли мимо пораненого чоловіка і не надали йому допомогу. І вони були осуджені, а той, хто надав допомогу і хто послужив хворому, він був винагороджений і похвалений Господом Богом, як той, хто дійсно ближній, той, хто вчинив милість своєму ближньому. Наші воїни-герої щодня закривають нас від страшного ворога, який, куди би не прийшов, влаштовує страшні речі. Різанина, геноцид, братські могили, як в Ізюмі чи в Балаклії, сотні і десятки тисяч замучених людей, як в Маріуполі, нам на то є доказ. Якщо би не наші мужні воїни-герої, вся Україна би перетворена вже була на зруйнований Бахмут чи Маріуполь, а наших хлопців погнали би далі на війну покоряти Бухарест, Прагу і Ригу. Ми це знаємо, і ми дякуємо їм за їхній безмежний подвиг і за ту велич жертовної християнської любові, яку вони виявляють на ділі, а не як дехто на словах. Воїн Сергій народився у гарній сім'ї, де їх двох із братом виховували в порядності і в любові до свого ближнього. У своєї баби Домки їх збиралося по 8 внуків, всі вони, потім і вже й було і більше, було і 10. Всі вони дуже дружно гралися, любили свого свій край, любили свою землю, і дійсно він виростав у гідному дусі. Тому, дорогі мої, коли тепер у 23-му році йому прийшла повістка, він пішов захищати свою батьківщину. На жаль, провоював не цілих 3 місяці, і підступний російський ворог обірвав життя нашого героя Сергія. Залишився сиротою його син Сашко, його родина його оплакує, його родичі будуть його пам'ятати, його брати і сестри двоюрідні за нього так само моляться, і побратими сьогодні шкодують за таким героєм у сьогоднішній день. Дорогі мої, що ж стосується воїна Олександра Божескула, мені тяжко про нього говорити, бо коли востаннє я з ним був на фронті, ми якраз завезли пікапа на їхній підрозділ, якого купила наша парафія, бо хлопці передавали, що велика біда і нема чим доставити боєприпаси. Аби доставити міни на бойові позиції, вони були змушені зичити в сусідніх підрозділів, бо того, що не було відповідної бойової техніки, на якій можна було завести навіть снаряди. Що вже говорити про поранення чи інші необхідні швидкі потреби, на яких не можна було задовільнити ось ті прохання. Коли ми молилися востаннє із хлопцями із Вовчинця, Кам'янки, Глибокої, там на Запорізькому напрямку під Оріховом, ми розговорилися з Сашком, він розповідав про своє життя, і я трошечки хочу переказати, дорогі мої, вам. Сашко народився у гарній побожній сім'ї, багатодітній сім'ї. Їх п'ятеро народилося у своїх батьків. Один із хлопчиків помер у дитинстві. Старший його брат Дмитро воював за Україну, починаючи з 15-го року, і дуже багато зробив для нашої неньки землі. Їм тяжко тоді було, бо то був ще такий час, коли навіть там у них у Старому Вовчинці священник не хотів навіть молитися за воїнів-атовців, тому що вважалося, що вони пішли вбивати братів. Але час мінявся, і світогляд людей мінявся і міняється. І сьогодні ситуація і в тому селі, і по всій Буковині, і по всій Україні набагато інша. Люди сьогодні ці речі дуже добре вже розуміють і усвідомлюють. Сашко був хорошим учнем, Самим одним з кращих Старововчинецького ліцею. Педагогічний колектив цього ліцею дійсно відрізняється патріотизмом і любов'ю до батьківщини. Десятки бусів за цих 10 років, а може вже і сотні, від'їхали від Старововчинецького ліцею із гуманітаркою, із допомогою нашим воїнам. Хлопці з вдячністю згадували своїх учителів. Олександр 22 лютого мав святкувати своє день народження, але злий підступний ворог на 40-му році його життя обірвав. Лишився сиротою синочок Андрійко, дружина Ольга лишилася вдовою, але, дорогі мої, ми знаємо, що герої не вмирають. Воїн Олександр, який до свого призову в армію був майстром на всі руки, брався за багато бізнесів, в багатьох речах добивався успіху, коли опинився на фронті, теж не пас задніх. Його не задовільняло звичне рутинне виконання обов'язків, він опанував мистецтво керування дроном, володів технікою скидів з бойових дронів, мавіків третіх, потім так само займався FPV-дронами і теж мав багато результативних вильотів. На жаль, дорогі мої, вони представляли, ці хлопці, великий інтерес для російської розвідки, і москалі не пошкодували цілого кабу, тобто керована авіабомба, яку скинули на позицію нашого Олександра із його побратимами. Каб робить вирву, таку як котлован під будинок в результаті свого падіння, і забирає життя, звичайно, тих усіх, які були поряд. Воїн Олександр у своїй бесіді останній зі мною говорив і дякував за молитви, які складають його родичі, які складав і його дядько за нього, отець Василь Божескул, так само мав надію на те і говорив, що колись прийде час, Бог поможе, і у нас у селі так само буде українська церква, а не московська. Ми знаємо, дорогі мої, ту страшну біду, яка накриває нашу країну. Ми знаємо ті проблеми, які має наш народ, так багато років поневолений московським окупантом, що і сьогодні не може від того оговтатися. Але ми мусимо кожен на своєму полі боротися за те, аби звільнити Україну від духовної і від прямої збройної москальської окупації. На жаль, наші українці це ще до кінця не зрозуміли. За минулий рік українці сплатили Росії грошей на 500 тисяч бойових дронів, тільки слухаючи музичний контент російською мовою. Молоді люди знають, в профілі в Ютубі чи в Фейсбуці, коли включаєш професійний набір, ти можеш бачити, скільки той чи інший ролик передивилося людей і з якого регіону. Так от, власне, журналісти провели розслідування, що тільки перегляди російськомовного контенту попси російської в Ютубі, скільки дали заробітків російськомовним піснярам, авторам і російським пропагандистам, що стало би на 500 тисяч бойових дронів. Ось так, дорогі мої, навіть просто переглядаючи московську російськомовну музику, ми даємо заробляти москалям. Що вже говорити за тих духовних отців, які проповідують, що тут нехай буде слов'янська мова в московському наречії, нехай буде, як буде, за Україну треба не боротися, а просто молитися, цього достатньо, так, аби замирити, заспокоїти і допомогти москалям нас окупувати. Борімося, дорогі мої, бо Господь не має інших рук, крім наших. І ці хлопці, вони не тільки молилися, але вони ділом своїм послужили Господу Богу і Україні, рятуючи своїх ближніх від страшного агресора. Нехай їхній подвиг буде пошанований Господом Богом у Царстві Небесному, а нам з вами ще треба боротися, треба вибороти ту світлу, велику нашу Україну, в якій зможуть жити безпечно наші діти і онуки, зможе розвиватися наш народ. Царство Небесне і вічна пам'ять нашим героям, воїну Сергію і воїну Олександру. Нехай Господь їх оселить у Царстві Небесному. Дякуємо їм за те, що здобували і здобувають на Україну, а ми за той час повинні змінити свій світогляд. Амінь. Христос се рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям!